Взаємодіяти із часом енергетично. Зцілюємо карму роду. Це магія. Ланцюжок усіх родів. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні у ченнелінг до мене прийшли Владика Часу і хранитель знань. Слухаємо Владику Часу. Усе розкривається у свій час. Можеш продовжувати називати мене Владикою Часу, але тепер ти знаєш і те, що я є Богом Тотом. Наша взаємодія з тобою дуже давня, саме тому ми так добре контактували з тобою і у цьому твоєму втіленні. Не кожен вміє відчувати час і взаємодіяти із часом енергетично. Навіть якщо дивитися на це безвідносно до втілень. Була конкретна душа втілена в Єгипті чи ні? Контактувала зі мною у власному єгипетському втіленні чи ні? Розглядаємо час як енергії, які необхідно відчувати. Час – це енергії, які можна підпорядковувати собі. Це ви вже знаєте. Його можна сповільнювати і можна пришвидшувати у житті, у вашому повсякденному житті в світі фізичних форм. Час можна стискати і розширювати для переміщень в астральному просторі. Як це робити, ми вже говорили раніше. Я також навчав вас, як взаємодіяти із часом для зустрічі із своїм колишнім визначним втіленням, щоб заручитися його підтримкою і допомогою у поточному вашому втіленні.
Вчіться взаємодіяти з часом, якщо ще не вмієте. Час – це магія. Магія, яка супроводжує вас у кожному подиху, на кожному кроці, у кожній вашій дії. Вчіться підпорядковувати цю магію собі на користь. Вчіться дивитися на магію як на необхідні знання, які вам дає Всесвіт, які при вмілому користуванні служать вам на благо. Час – це магія. Коли ви працюєте з ним як із пластиліном, виліплюючи ті просторові форми, яких потребуєте. Час відкриває перед вами портали простору, портали минулого, портали майбутнього. Час відкриває перед вами портали взаємодії із сутями вищих планів. Відкриває портал хронік Акаші. Це все можливо завдяки вашій взаємодії із часом, з його енергіями. Нагадаєш слухачам інструмент, який я давав для переміщення у просторі і часі. Посилання на наші попередні відео з Владикою часу, у тому числі з інструментами від нього для роботи з часом, знайдете в інформації під даним відео. Навчитися взаємодіяти із своїм вищим Я, оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Енергії фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усього кармічного вантажу, його низьких вібрацій і програм. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допомагає поглибити знання про архангелів і взаємодію з ними. Запрошую у дивовижний світ зцілення божественними енергіями. Далі говорить хранитель знань. Проявляйте енергії для змін у просторі згідно з у взаємодії із енергіями року, в якому живете. Ви чули про те, що це рік родових енергій. Про родові енергії скажу так. У хроніках Акаші записана ваша приналежність до різних родів протягом усіх ваших втілень.
У кожен рід ви приходите з різними завданнями. В один рід як учні, в інший як учителі. І ви виконуєте ці ролі згідно з угодами вашої душі. У кожен рід ви приходите кілька разів. Якщо, народившись у поточному роду із дитячих років, не відчуваєте духовної спорідненості з ним, з його представниками, відчуваєте свою інакшість, відмінність від усіх кровних рідних, це означає, що ви народилися в цьому роду, щоб очистити його, зцілити. Але до цього розуміння ви маєте духовно вирости. Енергії року змії у допомозі вам у виконанні вашої місії в роду, у якому ви втілені. У поточному роду будете втілюватися доти, поки не виконаєте своє завдання в ньому, поки не зцілите стосунки із найріднішими вам людьми, поки не зцілите родові програми. Я нотую виконання вами завдань вашої душі у всіх ваших втіленнях. Свій рід ви зцілюєте через зцілення себе, через власну духовну роботу. Як мама, яка молиться за своїх дітей, виконує завдання власної душі перед ними. Так діти, брати, сестри, які обирають духовний шлях і систематично духовно працюють з родом, з його пращурами, виконують власне завдання перед ним. Хранителю знань, маю до тебе запитання. Не так давно у медитації до мене назустріч прийшло одне моє дуже давнє втілення. І та жінка, якою я була тоді, подякувала мені за зцілення нашого єгипетського роду. Таке можливо? Можливо. Якщо ви не конкретизуєте, який саме рід зцілюєте, а систематично у визначені дні тижня працюєте над зціленням усього вашого роду, зцілюються усі роди, у яких ви втілювалися. Зцілюється ланцюжок усіх родів, у яких ви народжувалися на землі.
Маю ще одне запитання. Зцілюючи рід означає, що ми зцілюємо карму роду, так? Ви зцілюєте родові програми, які вас усіх пов'язують, але не зцілюєте особисті програми окремих представників роду. Чи зцілення роду сприяє виходу із колеса сансари? Вихід із колеса сансари пов'язаний із особистим духовним розвитком кожної душі.